Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную розглянути зображення та назвати їх. Апельсин, огірок, удав, акваріум, олень, усмішка. Тепер нам необхідно визначити, який перший звук у назвах цих зображень, та показати відповідну букву. У слові апельсин який перший звук? Так, А. А як він виглядає? У слові огірок який перший звук? Правильно, О. Як він виглядає? Який перший звук у слові удав? Молодці, У. Як він виглядає? У слові акваріум який перший звук? Так, А. Як він виглядає? Який перший звук у слові олень? Правильно, О. Як він виглядає? Який перший звук у слові усмішка? Молодці, У. Як він виглядає? Дітки, а чому тут немає літери И? Це все тому, що серед мільйона слів немає жодного такого, яке починалося б на літеру И. Воно може стояти в кінці, посередині слова, але не на початку. Дітки, уважно послухайте та скажіть, який перший звук ви чуєте в цих словах? Ескімо, екскаватор, екран. Так, звук Е. Пропоную послухати віршик. Бідний гребінчик, що з тобою сталось? Тільки три зубчики з усіх і осталось. Ти помиляєшся, я не гребінець. Я буква Е згадав, ну й молодець. Пропоную вимовити звук Е та поглянути в дзеркало на положення губ при його вимові. Дітки, як ви гадаєте, звук Е голосний чи приголосний? Спробуємо його заспівати. Е. Так, звук Е голосний. Звук Е одягнувся у букву Е. Пропоную переглянути відео.
Е. Ельф. Е. Електричка. Е. Екскаватор. Е. Ескімо. Е. Ехінацея.
Е. Еверест. Е. Еклер. Е. Евакуатор.
Пропоную викласти з гудзиків літеру Е. Пропоную пограти в гру. Вам потрібно плеснути у долоні, коли ви побачите букву Е. Зараз пропоную прочитати склади. Ое, Уе, Ае, Ие, Ео, Еу, Еа, Еи. Молодці, дітки. Тепер пропоную розфарбувати круги, в яких є буква Е, тим самим провести дитину до морозива. А наше заняття закінчилося. До побачення!